Друзі, ви зараз дізнаєтесь, яке завтра, дванадцятого вересня, свято, у кого завтра іменини і що не можна робити в цей день. І, будь ласка, поділіться цим відео з вашими друзями, їм також буде цікаво і приємно. дванадцятого вересня – День фахівця радіоелектронної боротьби Збройних сил України. Вітаю всіх причетних і дякую вам. А також День сімейного спілкування, Міжнародний день в'язання гачком, День відеоігр, День усвідомленості, День заглядання у вікна, День шоколадно-молочного коктейлю, День заохочення, Національний день жінок-поліцейських та День віртуальної пляшки. Якщо я щось пропустив, будь ласка, в коментарі. А віряни вшановують пам'ять священномученика Автонома. А свої іменини в цей день святкують Данило, Микола, Іван, Олексій, Опанас, Семен та Федір. Привітайте ваших іменинників. А що не можна робити в цей день? Отже, не можна починати жодної важливої справи. День вважається неспокійним. Не можна лаятися та сваритися, бо вважається, що в цей день це небезпечно для здоров'я. Та забороняється їсти багато важкої їжі, бо це може зашкодити вашому здоров'ю. І це буде завтра, дванадцятого вересня. Слава українцям і слава зе ес у!